Фух, наконец-то. Нова камера. Ну це прям вау, конечно, да. А що тут делать? Що це за фігня? Як його крутить?
Всім привіт, мене звати Діма, і сьогодні я хочу розказати про те, що робити з камерою. Я хочу зробити відео таке, щоб е, люди, які, наприклад, щойно купили свою першу камеру, вони її взяли в руки, подивилися це відео і одразу ж пішли фотографувати, щоб вони розуміли, е, що ці всі кнопочки означають, е, налаштування розуміли, як це все впливає на кадр і так далі. Тому що що? Правильно, тому що фотографувати треба в мануалі. Так кажуть всі професіонали, а ми так робити будемо. Ну, е, в мануалі треба фоткати, я думаю, що на початку усім, для того, щоб краще розуміти, як ось цей апарат у вас в руках працює. Е, даний апарат — це у нас Canon шістсот D, це камера, з якої я починав свій типу шлях. Максимально проста, копієчна камера, яка, я думаю, суперськи підходить для того, щоб навчитись. І давайте зробимо отакий переходик. У нас що? Правильно, переходимо до розділу камери. Камери бувають великі, маленькі, страшні, гарні, разноцвітні, дитячі і так далі. Но камери в основному у нас поділяються на два типи. Це плівкова і цифрова. По суті, основою будь-якої камери раніше була це плівкова, тому що зараз будь-яка цифрова камера є, по суті, емуляцією плівки. Всі зміни експозиції, які ми можемо змінювати на плівковій камері, пригодяться нам і на цифровій, і навпаки. Ось, е, тому ми маємо знову ж таки розібратися з цими кнопочками, і ми маємо розуміти, що все, по суті, пішло від плівки.
Плівкова камера в мене також є, я на неї якийсь час фотографував. Ось така красоточка. Ось, е, тому я щось то про це все-таки і шарю. А зараз отакий от експозиція. Що таке експозиція? Все, що вам треба знати, це те, що якщо у вас є кадр, ви сфоткали і у вас кадр темний, значить у вас експозиція занижена. Якщо ми сфоткали і у нас кадр світлий, значить експозиція занадто пересвітлена. Що це означає? Це означає, що експозицію ми можемо змінювати. Змінювати ми її можемо за рахунок трьох змінних. Це витримка, діафрагма та ISO. З самого початку ми повинні поговорити, я думаю, про витримку. Це така базова штука, яку ми змінювати будемо практично найчастіше. І все, що треба зрозуміти, це те, що сенсор вашої камери зазвичай закритий спеціальною шторкою. І час, на який ми відкриваємо цю шторку для того, щоб світло могло попасти на наш сенсор, і називається витримка. Витримка зазвичай вимірюється в секундах або в долях секунди. Наприклад, одна сто двадцята або одна тисячна. Виходить, що цим налаштуванням ми змінюємо час, за який світло попадає на наш сенсор. Ось до прикладу. Тут листок – це наш сенсор, а крупа – це світло, яке попадає на наш сенсор. І витримкою ми обираємо час, наскільки довго буде сипатись крупа на наш листочок. Щодо витримки є одна цікава особливість. Це те, що якщо у нас буде занадто довга витримка, скоріше за все, кадр буде розмитий через те, що наші руки теж трішечки трясуться, або на того, що наша модель буде рухатись. Це ми можемо використовувати як якийсь художній прийом, тому грайтесь. Але щоб мали на увазі, що, наприклад, витримку нижче, ніж одна тридцята, краще не ставити, якщо ви не хочете мати якісь розмитості. З діафрагмою у нас все ще простіше. Якщо, до прикладу, витримка – це час, за який у нас проходить світло, то діафрагма – це розмір отвіру, через який у нас проходить світло. Виходить, що чим цей отвір більше, тим світло проходить теж більше. Як ми бачимо, на об'єктиві є ось такі листочки, і саме їх ми змінюємо цим налаштуванням. І діафрагма вимірюється зазвичай в F або в aperture, або можемо просто сказати дирка, і всі ми прекрасно розуміємо, про що ми. Об'єктиви зазвичай мають цифру, яка визначає максимально можливу діафрагму. Наприклад, на цьому об'єктиві це один і вісім, а на цьому об'єктиві діафрагма змінна, і вона від три і п'ять до п'ять і шість. Але чому всі ганяються за об'єктивами з великою діафрагмою, незважаючи на їхню ціну? Тому що вона дає бокешку. Бокешка – це ось такі розмитості, які є позаду мене, або їх можна побачити на моїх фото, які я робив на теж світлосильну оптику з великою діафрагмою. Це робить їх в рази глибшими, а ще через те, що більше світла може попасти на нашу матрицю. Тобто ми можемо фотографувати в нічних або якихось важких умовах. Що таке ISO? Не буду повертатися до плівки, але загалом, якщо минулі дві змінні – це те, що ми змогли змінювати якось фізично на нашій камері, то ISO – це суто апаратна цифрова така штука, яка змінюється тільки всередині нашої камери на цифровому рівні. До прикладу, якщо промінчик світла, який попав на нашу матрицю, це умовно одиничка. Збільшивши ISO, ми можемо зробити цю одиничку двоєчкою. Тобто вона на такому апаратному рівні буде надавати нам більше світла. Звучить круто, але по факту багато камер, особливо старих, з новішими трішки краща ситуація, створює дуже багато різних шумів та зерна, які в деяких випадках можуть бути нам не потрібні. Але знову ж таки, це теж можна юзати як якийсь е, художній прийом, або ми це маємо, наприклад, ISO піднімати тоді, коли в нас якісь важкі умови, і, незважаючи на те, що в нас будуть шуми, в нас буде світла картинка, та ми, там ми зможемо хоч щось розгледіти. Є така штука, як баланс білого. Загалом він виставляє, як можна зрозуміти, баланс, тому що наше око може пристосовуватися до теплих відтінків світла, до холодних відтінків світла, і наш мозок прекрасно розуміє, яким має бути білий колір. Але наша камера так не вміє, і тому вона може деколи помилятись і робити або ось так, або ось так. Або ми цей параметр також можемо змінювати вручну. Ну, на перший час ви можете поставити в авто і не заморачуватись, доки не зрозумієте, для чого вам потрібен цей параметр. Є ще одна річ, яку, я думаю, потрібно пояснити новачкам. Це те, що є така штука, як RAW і є JPEG. Коли ми фотографуємо в JPEG, то це такий умовний формат пі ді еф, який ми не можемо змінювати. А RAW – це оригінальний документ з усією інформацією про світло, яке попало на нашу матрицю. В RAW ми можемо змінювати багато чого, в тому числі і баланс білого, та витягувати інформацію з тіней та пересвітів. Тому для початку ви можете пофотографувати в JPEG, але ви маєте розуміти, що це вже сформований файл, змінити який ви не зможете ніяк адекватно. Тому якщо ви хочете нормально обробити ваші фотографії, то вам прийдеться фотографувати все-таки в RAW. До того ж, RAW дозволяє вам е, витягнути максимум з вашої камери. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до практики.
Зараз у нас ось така сцена. Тут два ось таких об'єктиви. Якось для приліччя виставив світло. Тут стоїть наша камера з об'єктивом тридцять п'яточкою.
А, на штативі вже готова до роботи. І тут стоїть ще один штатив, щоб я на неї поставив камеру та ми записували процес виставляння експозиції на фотографії. Давайте ж перейдемо до цього. Переходимо до нашого е, екранчика, де ми бачимо всю інформацію. Давайте ж по порядку. М. Це означає, що ми фотографуємо зараз в мануальному режимі. Далі одна шоста, як ми бачимо, це наша витримка. Далі еф три два – це зараз наша діафрагма. І, як ми бачимо, ISO стоїть на сто. Далі нижче у нас знаходиться експозиціонометр. Він нам буде допомагати виставляти експозицію. Пізніше ми перейдемо до цього. А, далі те, що нам потрібно, це А В Б. А, я вже говорив, це меню виставляння балансу білого. Тут, як ми бачимо, є багато різних е, режимів, але, як я і казав, ми виставимо просто автоматичний. Далі, що нам може знадобитися, це ось ця штучка, це меню вибору формату фотографії. Ось ці практично всі, які тут є, це JPEG, і як ми бачимо, ось тут в куточку є RAW. В RAW ми фотографувати зараз не будемо, для того, щоб нам це все було простіше, ми просто візьмемо звичайно JPEG. Зараз ми за допомогою різних елементів керування ми будемо керувати нашою камерою, то виставляти експозицію. Ну що ж, давайте перейдемо до заміру експозиції. Для цього дивимося на наш експозиціонометр та робимо пробний замір. Для цього нам потрібно просто сфокусуватися на об'єкті нашої зйомки та подивитися, що буде. Як ми бачимо, положення крайне ліве, це означає, що світло прям дуже недостатньо. Давайте ж ми пересвідчимось в цьому, ми виведемо зображення на екран. Як ми бачимо, зображення дійсно темне, нічого практично не видно, тому зараз будемо виставляти експозицію. Зараз по параметрам на рахунок діафрагми. Тут максимально велике значення діафрагми — це еф один вісім, але я дозволю собі її трішечки закрити, для того, щоб весь об'єкт нашої зйомки був в фокусі. Далі ми переходимо до ISO та виставляємо мінімальне значення ISO, яке ми можемо собі дозволити. І нарешті переходимо вже до самої витримки. Оскільки ми фотографувати будемо з штатива, наші руки, які будуть трястись, не будуть впливати на, скажімо так, наш об'єкт, на нашу камеру, то ми можемо виставити досить довгу витримку. Давайте поставимо зараз на одну п'яту, наприклад, та проведемо повторний замір експозиції. Як ми бачимо, уже трішечки краще, але все одно досить темно. Давайте ж перевіримо це на екранчику. Як ми бачимо, зображення вже набагато краще, але все одно ми зараз трішечки порухаємо наші параметри для того, щоб привести до більш гарного результату. Бажано нам ставити нашу експозицію в мінус один або в нуль. Зазвичай мінус один цілком достатньо. Для цього нам потрібно наше ISO трішечки підняти. Давайте його піднімемо до двохсот. Зробимо повторний замір експозиції. Цей раз експозиціонометр у нас показує одиничку, що нам досить для того, щоб зробити фотографію.
Як ми бачимо, наше зображення гарно проекспозиціоновано, а це означає, що я вас вітаю, ви навчилися виставляти параметри експозиції на вашій камері. Ну що ж, давайте тепер попробуємо наше зображення зробити з рук. Для цього нам потрібно виставити коротшу витримку, тому що якщо ми зробимо кадр на витримці один і п'ять, як ми побачимо, наше зображення буде досить сильно розмите, що нам взагалі не підходить. Для цього ми можемо зробити більш відкриту діафрагму, що ми зараз і зробимо на максимум, на еф один і вісім, як можливо в цьому випадку. Та робимо нашу витримку коротшу, хоча б до одної тридцятої. Давайте попробуємо зробити замір експозиції та подивимося, що у нас вийде. Позиціонометр показує е, нормальні значення. Робимо кадр. І наше зображення проекспоноване та різке.
Думаю, що я зацепив усі основні моменти, які необхідні новачку для того, щоб почати фотографувати в мануалі. Але я ще додам, що різні елементи керування на різних камерах теж організовані по-різному, тому я за це особо не говорив. До того ж, наш час обмежений, так як я не хотів робити відео на годину, але я з радістю зроблю ще декілька відео на теми, які вам будуть цікаві. Тому пишіть їх в коментарях, так як я нічого не казав, наприклад, про типи заміру експозиції або про типи фокусування. Але вже час закінчувати, тому якщо вам сподобалося чи допомогло це відео, прошу вас проявити активність, підтримати український контент і до зустрічі в наступних відео.